Вітаю! Сьогодні вирішила приготувати булочки із фруктами. Знайшла заморожені фрукти у морозилці, але булочки це дуже просто, тому я печу сінабони. Ви тільки подивіться на це тісто, наскільки воно ніжне, з дуже смачним фруктовим пюре, вкриті вершковою глазур'ю. Ну це дуже смачно, дуже гарно. Та сьогодні я вас навчу їх готувати. Це також дуже просто. Почнемо із опари. Для початку я беру 300 мл молока, додаю дріжджі, цукор та борошно. Молоко гріти не потрібно, все готую із холодних інгредієнтів. Ретельно перемішую майбутню опару до однорідної консистенції. Готово. Закриваю її харчовою плівкою та зверху накриваю рушничком і залишаю на півгодинки, щоб вона піднялася. Цим часом приготую фруктове пюре. В мене суміш малини, полунички та персику. Додаю до них цукор, відставляю в сторону, тепер розводю холодною водою крохмаль. Тільки холодною, крохмаль найкраще розводиться саме в холодній воді. Це обов'язково. Розвела його до однорідності та відставляю в сторону. Фрукти з цукром ставлю на вогонь та доводю їх до кипіння. Від моменту кипіння проварюю їх впродовж 5 хвилин. Коли вони вже добре проварились, беру блендер та перебиваю блендером все до однорідності. Готово. Проварюю фрукти ще 5 хвилин. Обов'язково постійно їх помішуйте та потім тоненькою струйкою заливаю крохмаль. Обережно, потрошку та ретельно перемішую, щоб крохмаль гарно заварився. Цю масу проварюю буквально 1 хвилину, ретельно перемішуючи. Все готово. Моя маса проварилась. Виливаю фруктове пюре в тарілочку та зверху накриваю його харчовою плівкою в контакт. Залишаю фруктове пюре охолоджуватись до повного остигання. Можна винести його на подвір'я, там зараз прохолодно і все дуже швидко охолоне. Цим часом якраз піднялась опара. Дивіться, яка вона пухкенька, дуже гарно вже визріли дріжджі. І можна продовжувати замішувати тісто. Додаю до опари розтоплене вершкове масло. Також вбиваю 2 яйця.
Ванілін та сіль додаю і додаю цукор. Все ретельно перемішую до однорідності. Далі додаю просіяне борошно. Борошно, звичайно, додаю в декілька етапів, постійно вимішуючи. Не потрібно засипати зразу все. Додаємо в 2-3 етапи. Спочатку тісто я замішую ложкою, потім, коли вже незручно, починаю замішувати руками. Тісто необхідно вимісити гарно до однорідності, щоб воно не прилипало до рук, було м'яке та еластичне. І намагайтесь використати стільки борошна, скільки я вказала. Максимум можна додати ще декілька столових ложок. Ось мені не вистачило трішки, тому я додала буквально 1 столову ложку. Та продовжую вимішувати до еластичності. Тісто виходить дуже м'яке, таке еластичне, дуже гарне. Тісто готове, перекладаю його в миску, змащену олією, та також зверху накриваю плівкою і закриваю рушничком. Залишаю тісто в такому вигляді на 40 хвилин. Пройшло вже 40 хвилин, тісто піднялось, дивіться, яке пухкеньке, дуже ніжне. До речі, це тісто дуже гарно підійде для крафінів. Воно дуже ніжне, повітряне, тому великодня випічка з нього буде виходити дуже смачна. Тісто готове, викладаю його на поверхню та розкатую в тонкий пласт. Пласт в мене товщиною приблизно пів сантиметру. Можете зробити трошки товще, можете зробити ще тоньше, як вам буде зручно. Зверху покриваю його вже охолонувшим фруктовим пюре. Дивіться, якого гарного забарвлення фруктове пюре. Дуже гарне. Змащую фруктовим пюре всю поверхню тіста і тепер скручую все тісто в рулетик, гарно притискаючи його та защіпую краї. Беру нитку, тому що ножем буде зовсім незручно, та розрізаю на порціонні шматочки весь рулет. Дивіться, які гарні в мене виходять майбутні сінабони. Викладаю їх на деко, змащене пергаментом, та залишаю на 15 хвилин для вистоювання. Далі я їх відправляю до духовки при температурі 180 градусів, випікаю їх впродовж 25 хвилин. Яйцем я не змащую, так як в мене буде глазурь. Але якщо ви печете без глазурі, то можете змастити яйцем. Готую глазурь. Для неї беру сметану, творожний сир, І сметани, і сиру я взяла по 150 грам. Також, до речі, можна приготувати цю глазурь тільки зі сметани, також буде смачно. Додаю цукрову пудру і ретельно перемішую. А ось цукрову пудру не заміняйте на цукор, використовуйте тільки її. Глазурь готова, відставляємо її в сторону. Сінабони спеклись, дивіться, які гарні. І зразу гарячі, тільки витягнувши із духовки, змащую їх глазур'ю. Це неймовірно смачно, спробуйте один раз і ви точно будете готувати ці сінабони постійно. Вони неймовірні. Тому, як завжди, смачного вам, дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.